За що попали в штрафний?
Я за спробу втечі на Вєтряному. Але втеча була така по-дитячому примітивна, немудра, і, звичайно, мене зловили відразу. Хоч там було, ми мали великі пільги, мали можливість навіть без конвою там на кількасот метрів відходити від табору. Ну і за спробу втечі мене, значить, зарахували до тих.
Що за втеча була? Ну, як ви, ну, справді тікали чи...
Та справді втікав, але кажу, не мудро, то разом з одним, правда, москвином за національністю. От, не мудро організована, і все ті стукачі підглянули нашу підготовку, доповіли, і нас вже чекали, так що все то, ну.
Ну, а як, в чому полягала, то розкажіть детальніше трошки, як то відбувалося та втеча?
Отже, працював я, той напарник москвин, працював художником. Працював за зоною, тобто також безконвойним, працював за зоною, десь там малював якісь плакати чи що. Така його була робота. Моя робота була візником з дров'яного складу на відстані кількасот метрів від табору. Був дров'яний склад. Я приходив щоранку, значить, на конюшню, запрягав коняку до воза і приїжджав до складу, то все там же поруч. Приїжджав до того дров'яного складу, вантажив дрова і возив до того, в табір, до тих всіх, до кухні, ну, там до тих всіх приміщень, які треба було. А до кожного бараку. Бо то ж було все опалення дровами, все, звичайно, на найпримітивніший спосіб. Возив ті дрова. Отже, що цей, значить, так. Отже, домовився я з тим москвином втікати. І для цієї мети, значить, ми мали з собою весь одяг, гарний, все. І були гроші навіть. Офіційні вони чи неофіційні, не пам'ятаю, але гроші були. А для того, щоб одержати гроші, я продав якийсь там костюм, що я мав з собою, одяг. І на той одяг накупив я, <clears throat> накупили ми разом десь щось 18, здається, плиток шоколаду. Ми вважали, що то найкращий продукт для довгого походу після втечі, якщо вдасться, звичайно. От, і це все в сумку поклав. І одного, значить, в домовлений день, 4 травня 58-го року, я вже домовився з ним, я в ту сумку, то течка, звичайна течка, в ту течку, заладувавши цю Той шоколад, а також гречана крупа, знову ж таки гречка, якась переслідує вона та гречка, хоча я її люблю, якраз її зараз єдина, що я її їм. Отже, гречана крупа і шоколад, ну, ще там, може, щось не пам'ятаю, вода, може, чи що, не знаю. Ні, бо води, мабуть, не було. От, і завантаживши це в течку, поклав це під сидіння, сів на ту течку і таким чином, <clears throat> ага, то під час того, як вже їздив до того. Їздив, вже кілька разів привіз дрова. Тоді в черговий рейс, останній рейс, привізши дрова, зайшов в барак, взяв ту течку і поклав собі під сидіння і поїхав на виїзд, вже останній виїзд, щоб коняку здати і воза здати. І виїхав таким чином з табору, але то все було повідомлено, звичайно, ті всі стукачі, москалі, я навіть знаю, там бридкий такий колишній побутовик, який, ну то що від нього чекати? Отже, він повідомив, і то вже мене знали, і мені то дозволили, може навіть спеціально не стали перевіряти, то, щоб ту течку не знайшли, ніби не шукали, на чому я сидів, не приглядалися. І так я виїхав, поїхав до дровяного складу, витягнув течку і поклав під дрова, заховав течку. Ну і з конякою тоді заїхав на ту конюшню, де там треба було якесь те поруч, і здав коняку і воза. І замість того, щоб повертатися в табір, пішов, ага, прийшов до мене колега, який тут же ж неподалік десь там малював ті плакати. Прийшов той москвин, і ми разом пішли в напрямку до села. А потім вирішили, спочатку йдемо як ніби до села, а потім майнемо наліво вже в тундру, ну, в поле, чи як то називати.
То тундра чи тайга там була?
Не тайга, то, ну, що воно таке, як то, ну, степ чи що. Дикий степ без дерев, без нічого, таке о, зарослий травою, більше нічого. Ну, таке о, дич, я не знаю, як то я не певний, як то називати. Степ, не степ, воно ж там не... Ага, то в горах, долина між горами та й все. Звичайна собі долина, а то величезні гори, там на малюнку, на фотографіях є ті гори, то все видно, то і табір, ті всі гори, то все є. Отже, ми планували з тої дороги повернути наліво і вже йти в напрямку на південь, то якраз наліво, зійти з дороги і то. Але перед тим, як повертати на південь, відійшовши, як згідно потім в протоколах записано, відійшовши на 700 метрів, я озирнувся, дивлюся, там вже за нами біжить рій солдафонів.
І здалека кричать: "Ложись", і по всьому. Ну, то отже, ми ще не встигли повернутися, зійти з дороги, і це нам допомогло. Бо ми домовилися, що у випадку чого, як нас зловлять, то скажемо, що ми йшли до дівчат на село. А, до речі, чому ми були безконвойні? Ми обидва були молоді, п'ятирічний термін в кожного, в мене 5, в нього 4, може навіть, а ті всі решта 25-річники. От. І, значить, і тому ми мали можливість безконвойно ходити. Ну і коли ми домовилися, що якщо нас зловлять, то скажуть, що ми до дівчат ніби йшли. Отак і зробили. Ну, коли крикнули "ложись", побачили, що за нами погоня, ну, то ми лягли на то, прийшли, там побуцкали нас трохи, а ще, значить, була нагода для них використати шумову гранату. Значить, поставили біля кожного, біля вуха наш лежачих поставили по гранаті і запалили бікфордів шнурок. І, значить, я так збоку лежу вниз лицем, дивлюся, що воно таке, таке, як граната кругла. Ну, але воно всього-навсього вийшло, що пшик, ну не пшик, а там бухнуло і більш нічого. Ну, шумова граната. Для чого воно, ніяку шкоду воно не завдало нам, звичайно, але копитами нам трохи побуцкали, то трохи завдало шкоди. Ото єдине, що покопали. От. Ну і забрали в ШИЗО, там ми далі кричали, що ми тільки до дівчат йшли. А шоколад на що ви брали? А гречка на що? Шоколад то, ну, як частування для дівчат, а гречка, та то була там випадково, була в тій торбі гречка, та так і лишилась. От, то випадково потрапила. Ну, але там, я кажу, тоді були мирні, мирні часи, умовно мирні порівняно. І там не ті, я ж кажу, дозволяли фотографування, дозволяли волосся і так далі. І тому до нас поставилися, оскільки ми не якби призналися у втечі, то кожному дали згідно того закону по 3 роки, здається, ув'язнення, додатково додали би. Але ми не призналися, ми не наполягали на тому, що то була похід до дівчат, і тому нас не судили, але зато на штрафняк відправили обов'язково. Якраз через пару місяців, ну, правда, ще одне нашкодило це всім в'язням. У зв'язку з нашою спробою втечі, то взяли нас, відгородили окремо два бараки таких, зібрали найчільніших діячів і відгородили з забороною не тільки без конвою ніякого і так далі. Ну, обмежили ті, штрафний, зробили тимчасовий штрафний. Але через кілька місяців у вересні прийшла вказівка, все розформували і нас розкинули Тайшетська траса. І я потрапив, звичайно, на штрафний.